Тиск підніметься, не агресуйте, будь ласка, чесно, бо ще зараз прийдеться медиків.
Да, да. Тримайте, один, один, один вже там помер позавчора.
Отак себе ведуть православні люди, да?
Від передозу, правда.
Просто це.
Від передозу помер.
Що ви втрьох?
Православні люди.
Утрьох стали і закрикуєте, придурки.
А чого, бо ви, бо ми не чуємо
Вони
Бо
богослужіння, ви прийшли до
православні,
ви теж
нас.
їх так в
православні.
Ви ж прийшли не за сина молитися, а обзивати нас, що ми вкрали, взяли, не такі.
церкві навчили, Бог так навчив. Гавкать, як собаки.
Ну нас тут, бачите, скільки, десятки тисяч кожного дня.
Олександр, можна вас викликати?
Згинь, нечиста сила.
І по всій лаврі ходять ці люди, ну оце от.
Згинь, нечиста
А чого ви нижче не спуститесь?
Скільки тут? Які десятки тисяч?
Чого ви нижче не
згинь,
На діалог.
спуститесь?
нечиста сила.
Ні, я не піду з вами.
Та ж нижче спустіться в
Згинь,
Я боюсь.
лавру, нижче.
згинь, нечиста
Я вас
Ви хоч
сила,
боюсь, я вас
знаєте, де
згинь.
боюсь, ви що?
печери знаходяться?
Господи, спаси,
Боже боюсь.
І кількість святих,
сохрани.
Ви мене зараз
ви хоч знаєте?
Україну спаси, сохрани.
з'їсте. Ви мене з'їсте зараз,
Я не, я не
Господи,
да.
людоїд.
Україну спаси.
А, да. Ну то підіть помоліться в них.
Згинь, диявол,
Боюсь вас.
Дивіться, вон до П Ц У монастир пустий,
А я вас боюсь, а Бога не боюсь.
диявол,
мощі там підіть.
Ну я радий, що ви мене боїтесь.
Чого ж ви тут стоїте?
А Бога не боїтесь?
Вже п'ятий день.
згинь, диявол.
Треба наоборот ще.
Без зранку до ночі п'ятий день.
Хто ж знає, що завтра може статися?
Це ж, це ж, понімаєш, це ж додатковий підзаробіток в пенсії.
Що хочете?
Крапка тут.
А чого вам Господь так нерви тріпає? Скажіть мені.
Де нерви?
Ну, зараз.
Господь благость, душевний мир дає.
Чого ви на людей
Да. А чого ви гавкаєте, як собаки?
Слухайте, ну ви тут п'ятий день, ми ні разу туди не спустились.
Я бачу, ви чуєте мене?
Ми сьогодні спускались?
Ви мене не чуєте, бо ви
Ти з
Спускались?
Да.
Як,
Ми
Чернівців сама?
скільки, скільки,
спустились, і люди кажуть,
Хмельницька.
що?
зараз а, ці провокатори щось тут почнуть робити. Ваші.
Шановний, скільки храмів тут, а, в Києво-Печерській лаврі?
Я вчора здавав вам «Отче наш» на українській мові.
Я вас питаю, при чому
Сьогодні я маю, я
Що ви вірите?
здавав?
сьогодні маю здавати
Треба
Слухайте, ну, а ми
ау.
англійською ще раз.
вам маємо здавати кожен день, що ми українці, українці, українці.
А, а ви отак спілкуєтесь. Отак хто вас навчив?
Чуєте такого?
В голові має бути Україна, в голові.
Кожного дня, кожного дня. Ми всі не такі.
У вас там нема нічого.
Ми всі не такі, да?
У вас там,
Ми всі тут.
Так, в серці,
у вас духовка, у вас в
Ми всі не такі. Ви...
скрізь має бути Україна, бо
голові духовка.
А що ви взяли, що ваша п'ятерка
ми українці.
Я не хочу з вами спілкуватися.
особливих і самих розумніших?
І всі зразу за камеру.
Я не хочу з вами спілкуватися.
А ми тут всі не такі. Чим ви взяли? Ну що ви взяли?
Я не хочу з вами спілкуватися.
У нас тут професора, політики, у нас тут є різної категорії.
Да.
Ну ви тут п'ятий день зранку до вечора.
Давайте я табуретку поставлю, ви, ну, будете вище.
Ви зранку до вечора тут.
А ви де?
Цілодобово.
А ви де?
А я юристом працюю.
І що?
Да, і в мене все сходиться.
І що?
Я тут, я рахую, я тут зі своїми, да.
І що? І що?
Да, як і що?
І що?
А що ж таке?
Я спілкуюсь з документами, благодійну допомогу відправляємо, то робимо.
Ну, коли ви це співаєте?
Ми тут.
Ви постійно ось тут, на табуретці і ла-ла-ла, пропа.
Ви не представляєте, я співаю. Та ви що?
Да, да.
А я бачу вас і знаєте, я розумію.
А ви знаєте, що в неї є жіноча сила України, яка допомагає?
Да.
Зна, я знаю, звичайно.
Пихає мене і пихає. От
Звичайно, знаю, є.
Далі, далі. А ви коли останній раз до своєї матері дзвонили?
Да, коптіть, коптіть.
До матері? Я, я вчора спілкувався з нею.
До своєї матері?
Да.
Та ви що? А мамі, мама знає, що ви тут?
Ви не знаєте навіть кількість храмів тут.
Мама що?
Де вона? Знає, де вона? Де ви тут знаходитесь?
В смислі, де вона? Мама знаходиться в мене в окупації, в Мелітополі, так?
Да, в Мелітополі. А знає, що, що ви тут оце біснуєтесь під лаврою?
Я біснуюся?
Да.
То ви маму не пішли спасати туди, да? Ви тут себе прийшли спасати.
Можна я зі своєю мамою сам розберусь, добре?
Да? А чого?
А ваші мами що вам кажуть?
То можете
А чого?
А
окуляри взяти, показати
А наші
ваші мами що вам
на все.
мами, не переживайте, тут все нормально, ви не хвилюйтесь за
кажуть?
Показати на все світ, які ви.
наших мам, да?
Слухайте, я українець, стою на українській землі. Що вам не подобається?
Да? А ваша мама в окупації, і ви тут стоїте, ну не йдете захищати цілісність держави.
А ви можете зараз зайти в Україну? В Мелітополь?
Почекайте, так ідіть воюйте, ви ж, ви ж чоловік, ідіть. Чи ви не чоловік?
Поможіть спасати.
Слухайте, переключіться на щось
О, бачите,
В смислі?
інше, добре?
все.
Прямо.
Тобто, як йти воювати, то ви рідну маму, рідну землю не хочете захищати.
Оля така болюча, напевно.
Фу, слухайте, ваші...
Звісно, ні.
Фу, чуєте, фу, фу.
Фу, фу.
Йому неприємно це чути, бо це
Рідна мама і рідна земля, фу.
Саша, Саша каже фу.
таке питання. Ну, Олександр, чесно.
Да.
Тобі дев'ятнадцять років.
Я
А ну, а тобі
Рот
знаю, ви мені
скільки?
закрой свой.
нагадуєте.
Ну, а тобі скільки?
О, а чому ви мені закриваєте рот?
А тобі
Я
Тому що ти
скільки?
в моїй, в своїй
малий ще.
Да, малище?
країні я гро- повноцінний
Сказати.
Мама одна, Україна одна, Бог один.
громадян України. Я можу висловлювати свою думку де хочу, як хочу, скільки хочу.
Ти навіть свою маму не йдеш захищати.
Ви мені рот не затикайте, будь ласка.
Твоя мама в окупації, ти навіть не питаєш, що вона там їсть є.
Слухайте, ви знаєте, як ви працюєте? Ви берете, ви берете і у якійсь людині щось за щось
Ми, ми працюємо. Дивись, ви були там. П'ять штук залізло до нас і розказує.
Я
чіпляєте і
За що чіпляємось?
йду помолюсь. Все,
За що
починаєте оце
я, я йду
чіпляємось?
волокти.
помолюсь.
Да, да.
Дуже
Чого?
За
чіпляє.
І я тебе
Чого?
що ми чіпляємось?
закликаю
Моліться, моліться Богу, моліться Богу, щоб він мене звідси викинув.
За що ми чіпляємось? Ми питаємо. Ви не знаєте, скільки храмів. В
Він
Моліться Богу.
смислі? В смислі?
вас викине, ви не переживайте.
А для чого вас сюди привів Бог?
Моліться. Так, щоб ви на мене гавкали стояли.
Привів за того?
Для цього мене
Ні, щоб нам
Щоб ви
привів Бог.
показати, що ми... Ні,
покаялися.
Да.
нам показати, що ми в істинній православній церкві, бо до нас тільки отаке, да.
Мене привів Бог сюди для цього, щоб ви зірвали свій голос.
Ні.
Для цього він мене привів.
Е, я не зірвала голос, я просто, просто простигла трішки, по-перше, да, бо вчора
Так. Зірвете.
Одівайте ще одні
дощ.
Зірвете.
Но тебе Бог привів сюди, і ото біснування, що тут
окуляри, щоб всі бачили.
Чуєте?
робилося, щоб показати, що ми саме в істинній православній церкві, що ми не такі, як ви.
Дивіться.
Я не прийшла до тебе під храм, бо ти не ходиш в жоден.
Після всього того, що я почув від вас, я, я все одно з вами стою і спілкуюсь.
Я не прийшла до тебе. А після того, як я взнала на п'ятий день, що твоя мама в окупації, а ти стоїш тут,
А що ви почули тут од нас?
Вибачте.
Що погане?
синок, маму йди рятуй.
Слухайте, ви коли б...
А ти прикриваєш, подивись, бачиш тут яка кількість людей?
А, бачу.
Діти воюють, захищають зараз твою маму. Ти прийшов їх сюди обзивати. В той же час ти як синок,
Кого? Кого?
Всіх, всіх.
хтось якого?
Кого? Кого?
Хоч ти хочеш сказати, що тут немає тих, хто загинув,
Боже, о.
Ну, а чого ви прийшли сюди?
тут немає тих людей, що діти їхні зараз
Ну, чого, яка мета?
А ви знаєте, чим я займаюся?
воюють. Шановний, ти свою маму в окупацію кинув.
Знаєте? Ви знаєте, чим я займаюся?
Знаємо. Ми бачимо по ваших окулярах, чим ви
Чим? Чим? Чим ти займаєшся?
Чим?
займаєтесь.
Чим?
Чим?
Ну, ви знаєте чим?
Зранку до вечора ти тут. Чим?
Да.
Чим?
Дивіться. Так ви ж знаєте.
Дивимося. Якщо ви хочете волонтерством прикритися, то, то там не о том ми говоримо, там нема чим прикриватися.
Тож чим? Я питаю, звісно, знаю, ти тут. Чим? Ти обзиваєш зараз десь
Стоп.
А ви, об...
мільйони людей.
а ви не обзиваєте?
Мільйони.
Ви не обзиваєте?
Ні. Ми до тебе в храм не прийшли, я не знаю, якого ти віросповідання.
Ні, ми нікого не обзиваємо. Ніякого.
Я з сектантами спільно нічого не маю.
Дякую вам. Вам всього самого
Я ще раз сказала.
Він, він атеїст.
найкращого.
Якого віросповідання?
Божої вам благодаті.
Да, біжи до мами, до мами біжи.
Я з вами не спілкуюсь. Я сам розберусь, куди мені бігти.
А чого? Ну чого ти нашими дітьми прикриваєшся, наші чоловіки захищають, наші, наші твою маму захищають, а ти прийшов сюди.
Все. Я, я на вас не реагую. Я на вас не реагую.
Да?
Голосніше, я погано чую.
То давай розкажи мені, чим ти займаєшся?
Таких ще матерів, яких сини служать зараз.
Чим ти займаєшся? Чим?
Голосніше!
Ну,
Голосніше давайте.
О, пишу, щоб ти вернув мамі очки, бо тобі не пасують, бо вони жіночі.
Я б не хрестив, бо вони...
Ні, я читаю коментар, вон, прочитай, вон, читають, да.
А я ж вам кажу, як ви працюєте. Ви до того...
Ні, вот тут написано, вот, вон, верни мамі очки.
Той хіровий, бо в нього сережки. Той хіровий, бо в нього коси.
Ні.
Той
Почекайте, ну якщо в
а ви можете зняти
хіровий.
вусі є хрест,
окуляри і показати, в якому ви стані?
Я вчора вам
Сережка, а на шиї нема хреста,
Та я ж, то я ж
А ви можете
то
страшно було.
е, кофту себе зняти?
ви хто? А той прийшов руки в черепах, то ви хто?
Ви ж, ви ж бачили, вчора в якому ви стані були.
Якому?
Ви кому поклоняєтесь?
Наркотично.
В черепах руки.
А відстаньте від мене, відстаньте.
А чого від це? Так ви до нас сюди залізли, а не ми до вас.
Я не до, я до вас нікуди не залазив.
Ви були там, ви були там, а в нас тут богослужіння.
Я на українській землі.
Ви прийшли до нас, аби колотити нами.
Я не залазив до вас. Я не залазив.
А що ви зробили?
А з чого ви прийшли сюди?
Я стою на українській землі.
Що ти зробив? Ти обзиваєш нас, принижуєш.
З чим я вас називаю?
Ти п'ятий день тут тільки оскверняєш, тільки, тільки тут стоїш і обзиваєш, що ми якісь відношення маємо до Москви. Є докази, що ми маємо до Москви?
Чого ви кричите?
Я питав, в тебе є п'ятий день тут стоїш, говориш, що я московита, в тебе є докази?
Чого ви кричите? Я вас слухаю. Чого ви кричите? Чого ви кричите?
Ну п'ятий день слухаємо одне то саме бред.
Бо ви проплатили по двісті рублів і колотите Україну.
Да, двісті п'ятдесят.
П'ятий день.
двісті п'ятдесят.
Да.
Що двісті п'ятдесят?
Проплатили двісті п'ятдесят гривень за те, щоб вони приходили, колотили.
Да.
Та що?
Вчора хлопчина сказав двісті.
Ні, ну напевно, що ти
Да?
Вам даже двісті
А мені
підзаробляєш більше, да?
п'ятдесят?
Да?
більше, я ж, ви ж кажете, що я за, що я за, ви вчора, ви вчора сказали, що я заколотник і я організатор
Не ми кажемо, ми бачимо це. Ми факт бачимо.
Да.
этой движухи.
Да.
Ви казали таке?
Да.
Да.
Конечно, так і є.
Ну і все, це ваше право.
А що ні? І що я казала, що ви наркомани
Да. Да,
І, і що
проплачені?
конечно.
дівочка ота
Дайте дозвіл мені.
І я повторяю.
таксу там роздає за будкою, казали.
Дозвіл дайте мені.
Не трогайте мене, пожалуйста, не чіпайте.
Так відійдіть від мене.
Так іди маму спасай, спасатель ще один.
Відійдіть. Себе спаси, себе спаси.
Наші, наші чоловіки, діти воюють, спасай твою маму, яку ти кинув в окупації.
Все, не хо... я не хочу, я не хочу це слухати.
А ти тут трешся.
Я не хочу це Не хочу.
А чого не хочеш? Ти ж, слухай, ти тут верещиш московить, московить, а сам тут, де твоя мама?
Не хочу вас слухати. Я не хочу.
І ми вас не хочемо слухати.
Мама, де твоя?
Я не хочу вас слухати.
Мама, оце вони мені говорять, що, що син виховав маму.
Чого ти прийшов, як не хочеш?
Вот, вот якого маму, е, мама виховала сину.
Хай мама, хай мама.
Вона йде, йде, за мною йде, йде.
Вона в окупації знаходиться, а ти тут танцюєш.
І він розказує, що вчора дзвонив до матері, він до неї вже півгода.
Да, танцюю.
Оце такого сина вдячного мама виховала, да?
Да, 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 да.
От такого синка. А нас обзивай, бо наші й воюють, наші не такі. Наші взагалі не такі. А от ти тут, коли мама твоя в окупації знаходишся тут, що да?
Патріот.
Я вам скажу сто раз да, я за всім согласен.
Тобі не соромно? Тобі не соромно?
Чао.
Да, чао. Отак от ми збираємо благодійну допомогу. Наші діти, чоловіки воюють. Ми захищаємо, ми їдемо, транспорт відправляємо.
У вас в голові благодійна допомога, понятно?
А ти стоїш тут, обзиваєш нас. Ну то коли ти чув останній раз свою маму?
Чого ви до мене пристали?
Бо ти
Коли до матері дзвонив
Чого ви
сам сказав,
останній раз?
пристали до мене?
моя мама в окупації, но винен Бог
Алло!
І він сказав, вчора дзвонив, а він
і церква, да? Церква і Бог
Чого ви
півроку не
винен.
пристали до мене?
дзвонив. Чого я сюди прийшов під лавру?
Ми до тебе не пристали. Ми питаємо, хто твоя, де мама?
Ваша, ваша мама де?
Чого ти не йдеш захищати? Чого ти не йдеш захищати?
Ваша мама де?
Моя мама, ти не переживай. Мене мама, да, не переживай.
Я, ну, що мама да?
Не переживай.
Ваша мама де?
Я тобі... Моя мама не в окупації.
Де ваша мама? В якому місті?
Моя мама не в окупації.
В місті, в якому вона?
Твоя мама в окупації.
В якому?
Тут та мама моя, не переживай, не переживай.
Ну і що?
Ну як, ну і що?
І що?
Ну як, ну і що?
Так а що ви? Де моя мама?
А твоя в окупації мама, а в тебе винен Бог.
Що вам мама моя зробила? Алло, не чіпляйтесь!
В тебе Бог винен. Я?
Понятно?
Твоя мама, бо того, що наші діти, чоловіки захищають.
Ви!
Ми благодійну допомогу туди відправляємо.
В голові у вас благодійна, у вас в голові благодійна допомога.
Ми туди медикаменти відправляємо. А ти Бога звинувачувати прийшов.
В голові.
Ти прийшов сюди звинувачувати Бога і нас, віруючих людей.
Я звідси нікуди не піду.
Не йди, не йди.
Кричіть, пишіть, що хочете.
Ти від своєї мами пішов.
Да.
Це достатньо.
Да.
Ти, вона в окупації знаходиться, їсти немає що, може й пити, а ти тут танцюєш п'ятий день.
Да. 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 Да.
Да, да, от хай бачать.
Да.
І коли говориш, що не дай Боже
Хто бачить?
двісті п'ятдесят гривень.
твого синка, да.
Хто бачить?
Так за двісті п'ятдесят гривень твоя, все, тобі ціна.
Вона завжди щось на ринку.
Грош тобі ціна, розумієш?
Лазить, то
За тридцять срібняків ти продав віру в Бога, ти продав, ти продав і частину України, і свою маму в окупацію.
не треба, не треба.
За маму взялась. При чому тут це? Не, не, мене не треба забирати, себе забирайте. А чого вони до нас перелізли, да? Чого вони до нас перелізли?
Куди до вас перелізли?
Ну то все.
Куди перелізли? Куди до вас? Я що до вас? Додому, в квартиру прийшов.
Ви прийшли сюди спеціально колотити, спеціально колотити.
Це українська земля. Я вас чіпаю!
Ви вже дві години тут колотите.
Я вас чіпаю!